Як за п'ять секунд поставити людину на своє місце? В яких випадках застосовувати цю мою пораду? Коли хтось грубо порушує ваші права і не реагує на аргументи. Коли чиновник чи, можливо, співробітник поліції чи якоїсь там установи ставить незаконні вимоги. Зокрема, якщо намагається діяти неофіційно. Потрібно зробити наступне: сказати фразу «Вам це доведеться пояснювати в суді». Сказати спокійно і замовкнути, і подивитися на реакцію. Як це зазвичай працює? Це моментально додає офіційної ваги ситуації, в якій ви знаходитесь. Ваш опонент по комунікації уявляє уже, що його дії можуть мати юридичні наслідки. Багато людей взагалі бояться судових процесів навіть більше, ніж штрафів чи покарань. І це різко ставить межу. Тобто ви дієте незаконно і вам доведеться за це відповідати. Користуйтесь цією порадою впевнено, і нехай буде з вами сила закону.